В мене 6 партій зіграно. Дуже довго грав з Михайлом Голубєвим. І знову з Михайлом Голубєвим. Так, ще раз вітаємо Михайла. Поїхали. Да. Одну сьогодні я не добив, ще й місклікнув потім. Зараз треба все-таки спробувати зіграти на перемогу і виграти. Так, Вугар Расулов тим часом виходить на одноосібне перше місце. Що не може не радувати. Так, нас 75. Дуже круто. Так, 3 нулі. Так, слон d7 такого ходу я не знаю, скажу чесно. Я знаю слон g7 і слон g4. Слон d7 я не знаю ходу. Давайте все одно кінь d5 зіграю, тому що на слон g4 грають кінь d5. Чому б на слон d7 не зіграти кінь d5? Здається, проти Джефрі Сьонга в мене була схожа позиція. Я потім заплутався і програв її, на жаль. Але вийшов з дебюту дуже-дуже якісно. Так, це що за таке? Що мені якість віддають? Кінь 7. Ну, давайте заберемо. Це зівок від Михайла, здається. Дуже схоже на зівок. Ух ти. Так, кінь Е4. Ну, це очікуваний хід. Але реально, в чому ідея? Якщо просто зіграти... Реально не розумію, що на цей хід буде. Просто кінь висить, ферзь висить, вони ж одного не рятують. Ну, а зайва фігура це занадто.
Так. Давайте шах спочатку дам, щоб рокіровку ще не можна було зробити, і з'їм. Я не знаю. Просто зайва фігура, здається. За пішака, да, слони будуть активні, колись слон на F5 вийде. Але думаю, що все одно цього повинно вистачати. Поки так. Так, треба дотискати цю, якщо я вже цю в Михайла не виграю. Тобто перший тур то таке, а тут взагалі прям. Ні, таймер до нуля це. Владислав 13, дякую за фоловерство на каналі. Таймер до нуля це налаштування арени, але воно не працює. Типу, на арені налаштовано, що ти не можеш над ходом думати більше, ніж 15 секунд, але це повна діч. Тобто от зараз спокійно Михайло думає довше, і цього таймеру немає. Тобто в дебюті воно зроблено таким чином. Зі зв'язком все нормально, 4 палички, ось відмінна якість. Тому зі зв'язком точно ніяких проблем в нього нема. Це факт. Тому за таймер можна не переживати. Так, ну все, зараз моя задача просто парочку фігур обережно розміняти і все. І ніхто нікуди не ходить в цій позиції. Ферзовий фланг надійно мої легкі фігури бетонують. А по центру зараз тура Е1 зіграю. І все, по факту. Все, дякую Михайлові за перемогу. Полетіли.